Опа. Народ, всім привіт, доброе утро. Чайманам, кофеманам привіт. М, Гарячий. Гарячий кофе. Так, всім гарного дня. Вчора, короче, та зараз Адельку випущу. Вчора, ось бачите, на мангал поставив кофе. Вчора вона раз пригнула. <coughs> Успів, успів ухватити. Так, ялиночка. Адель, ти виходиш чи спиш там? А, ну довго виходить. Виходиш, Адель? Виходь. Не хочеш? Ну, а, спала вона, короче. Не, виходь. Не буду показувати, бо вона там безлад такий, короче, і матрас порвала і. <laughs> Ну що, діваха? Хай може чуть-чуть провітрюється в тебе. Так, пішли. Пішли, пішли, девочки. Пішли, моя хороша. Так, опа, де ти? Опа, опа. Да, сонна, сонна, бачите? Сонна девочка. Давай, бігай. Сейчас гамі-гамі, пісі-пісі, какі-какі, давай. І підемо гамі-гамі. Гамі-гамі. Ні, слухається так. Конечно, хто таке утворить, як ми, на зиму, це, конечно, тяжеловато. Не, в кого, конечно, ну, бабло есть, то да, если такий, знаєте, теплый, теплый вольер там, ну. Ох. Це такі, знаєте, дорогі, як беседки продають там собакам, конечно, як домик, да. Як кажуть, ті собаки, що там <laughs> мешкають, вони. Ну, то як люди є, типу, мільйонери там при бабле, так, наверное, і собаки, да, повезло. Да, моя девочка? Ну, нічого. Ми тобі весною щось смастерим. Там, в принципі, він є, но, ну, бачите, морози страшновато. О, оце, оце молодець, Адель. І ще треба какі-какі, і щоб, і потім підемо гамі-гамі. Ні, сніга, бачите, небагато. Це я вчора я не виїжджав. Позавчора, бачите, джух, обчищав, то небагато сніжка випало. О, ну спало, да. Спало десь мінус три, мінус чотири. Може даже, ну, мінус п'ять десь, бо я тільки з тепла вийшов.
Да, Адель? Да, моя хорошая? Девочка. Девочка пригожая. Ну, сейчас я закрию. Ой-ой-ой, нема куди. Слухає, слухає. Адель, гуляй, гуляй. Короче, це на ручку. <laughs> Адель, не надо, дверь не трогай. <laughs> Адель, дверь не трогай. <laughs> На, Адель. Адель. Аделька. Так, що, в кого як там, пишіть в коментарях. Як кого діла, хто чим вообще займається. Давайте глянемо, рибаки сидять. Вчора один рибак отут вблизі он сидів, ну, короче, що-то воно. Ого, хтось сюди гарбузи викинув, короче, це як-то так. Нема ні одного рибака. Мала вчора на коньках пішла. Е, хотіла тут покататися, ну. Брысь! Брысь, сказав. Брысь. Собака. Ну, воно вже, знаєте, надо то, то сніг тільки випав і сразу чистить, бо вже так лопатой не прочистиш. Воно, поняли, розтаяло, взялося і, короче, вже і не рівне там, і то якось так. Якось так. Гуляйся, гуляйся, Адельчик. А на коньках пишіть, хто вміє на коньках кататися. Я, в принципі, ще, ну, з дитинства навчився, малу навчив. То таке, мала в мене швидко, десь два, на третій раз уже сама. Два рази там об борти сразу. Ні, перший раз я її підтримував, потім об борти вона так по, по кругу за борт держалась, так, типу, їздила. Потім раз, раз, а зараз вже і цими, як ото там на коньках називається, заднім ходом їде на коньках і, ну, в общем-то, чуть ли не танцює там на коньках. На, у нас со своїми коньками сто гривнів, а, по-моєму, арендувати, по-моєму, двісті гривнів, щось таке. Я в цьому году не ходив, не знаю. Да і зараз можна на коньках теж покататися десь в других містах, короче. Якось так ось. Якось так ось, да? Адель? Адель, от лапу, ну, понімає давати, ну, бачите, почула лапу. А, ну, не дає, бо це як її, знаєте, як, ну, слаба точка.
Сидеть ось. С- Адель, Адель. Она сейчас. Адель, сидеть, сидеть. А ну сидеть. Сидеть. Ну, я сейчас. Адель. Аделька, а ну стой, чашку постав. Адель, сидеть. Сидеть, я сказал. О, бачите, сіла. А ну, дай лапу, може. Дай лапку, дай лапу. Ну дай лапу. Ну, не, ну не надо, Адель, все, не надо, пожалуйста. Не надо прыгать. Грайся, грайся. О, бачу, ось тракторець їде чи що. І мала учила, ну, цей, лежать тоже. Да? І нельзя надо команду, нельзя, це тобі, щоб ти запомнила цю команду. Бо як розіграна, це не остановить. Конь сяйсина. Так, народ, дякую, що підписались, підписуємося на канал, ставимо лайкоси. Завтра вже на прививку щось поснімаю вам. Буду вести її. Всім, ну, гарного, щоб були всі зі світлом, мирного неба, всього найкращого. Да, Адель?